Укрпошта присвячує марки містам героїв. Серед них Маріуполь. Знищений драмтеатр у центрі міста і напис «Діти». На поштовій марці зображений театр після російського удару, а його дзеркальне відображення нагадує, яким було це місце до війни, місцем свят, концертів та культурного життя.
Маріуполь – це моє місто, яке живе в моєму серці, і досі я зараз дивлюсь на драмтеатр. Я навіть бачу вікна, яких я був за два дні до того, як це сталося. Я бачив дітей, бачив е, дуже багато і вагітних. Ця марка – це нагадування всім за те, що сталося. Сталося в Маріуполі, за те, що е, було в Маріуполі і в драматичному театрі, що сталося. І це нагадування всім, що Маріуполь був українським, є, буде.
Завод «Азовсталь» – один з елементів марки. На початку повномасштабної війни він перетворився на фортецю. Під час презентації марки присутні вшанували пам'ять захисників, котрі боронили місто, та людей, які стали жертвами російських злочинів, а також згадали тих, хто перебуває у полоні.
Я прошу всіх не забувати хлопців, які зараз знаходяться в полоні після оборони Маріуполя вже більш ніж три роки. Я звертаюся до всіх, пам'ятайте, підтримуйте родини, дітей, всіх, хто чекає своїх родичів з полону. Не тільки з Маріуполя, а взагалі.
Поштова марка вкрита частинками справжньої сталі, тієї самої, яка народилась у вогні комбінату «Азовсталь». Ці частинки символізують застиглі сльози і водночас броню духу. У загартованому металі пульсує пам'ять про всіх, хто тримав оборону, про всіх, кого вже немає з нами.
Ця марка, як ніколи своєчасно, нагадує про подвиг нашого народу і про те, що Маріуполь і Донбас – це Україна. Це перша марка у світі, яка має сталевий компонент. Тобто на цю марку, на кожну, кожну марку нанесена сталь з Азовсталі. Ми намагалися відобразити в режимі «було-стало», було – це було щасливе українське місто, а стало ті, ту розруху, яку приніс окупант.
Тираж поштової марки «Місто героїв Маріуполь» становить чотириста тисяч примірників. За словами керівництва Укрпошти, це не просто філателія. Це правда, закарбована в марці. Це Маріуполь. Місто героїв. Це біль українського народу.